Дивіться, якщо у нас ось тут, наприклад, ми проміряли не лише між стінками, а проміряли, що тут є вікно, наприклад, на довжині там, тут тисяча двісті, далі вікно тисяча п'ятсот і далі піде те, що є. Я так зінсценую цю ситуацію. Ось отут візьму Alt, візьму так, звідси сюди тисяча двісті, Enter, знаючи, що тут, давайте багатокутною стіною візьму. Ось так, багатокутна стіна, тисяча двісті, Enter. Далі е, ніша під, ну, місце під вікно буде тисяча п'ятсот, наприклад, Enter, і все, що залишиться, там, допустимо, сюди. Закриваю стіну. І дивіться, в мене, в принципі, є ось оце місце, яке ArchiCAD мені підкаже ось тут ці дві точки. Це такий досить зручний метод, тому що ви його проміряли, це вікно, особливо в дизайні, так? Ви ж міряли. Ви знаєте, де це є. І ArchiCAD вам його промалює. Ось, звичайно, сонце на вулиці, відкривання до середини. І ось таким чином, бачите, ми маємо ще інший метод, там не треба ні іксів, ні ігреків, ви маєте оці от точки, ну, але, правда, їх зазвичай до середини ми, ну, проміряємо зазвичай не на фасаді, а до середини, тисяча двісті, там, тих тисяча п'ятсот, Enter, і далі скількись там, наприклад, тисяча. Так, і Enter. От, і те саме вікно, наприклад, ось альтом. Я, до речі, вікна теж можна брати альтом. Але тут треба було Escape нажати, бо я ось взяла альтом вікно. А те саме, що мені треба. На вулиці е, сонце, відкривання до середини. Ось таким чином ми з вами, в принципі, маємо теж ось оце, цей варіант. Але тут щось пішло не так. Ага, <laughs> я прив'язала. Це, це важливий момент. Випадково я нажала, ну, я зробила вікно не в тій стіні. От, і ця стіна, от я, я її зараз видалю. Ну, давайте, в принципі, можна би було зробити так.
Раз, як ви нажимаєте цей обзор три D? Що воно
Обзор, ось отут, тут є він, ось тут. Або можна нажати еф п'ять, еф п'ять.
Угу.
Тоді переходимо на еф п'ять, ми переходимо сюди. І дивіться, якщо я зроблю, а в три де теж можна будувати. Теж тисячу, наприклад, тих двісті, Enter, тисяча п'ятсот, Enter, ну і ще там дві тисячі, Enter є. От, можна взяти вікно, теж, до речі, в три де можна будувати. Ось, зараз акуратно в цій стіні відкривання до середини.
От сонце було назовні, відкривання до середини. Ось. А тут проблема в тому, що я випадково, ну так якось сталося, що взяла і побудувала вікно не в тій стіні. Зараз, по ідеї, в цій стіні. Ось, бачите, воно прив'яз... в мене випадково прив'язалося до цієї стіни. Тобто рішення є таке: видалити цю стінку, а оцю стінку дотягнути, от є така команда, підтягнути сюди. От тепер воно адекватно побудувалося, тому що, ну, в принципі, вікно саме по собі пройом вибудовує. Просто якщо вікно, в принципі, побудоване не в тій, що треба стіні, от якщо я зараз, наприклад, перенесу вікно, бачите, оце цій стіні байдуже до цього вікна, бо воно прив'язане до конкретної стінки. Ну, в такому випадку, наприклад, якщо мені треба перемістити, так, там можна об'єднати стіну. Я дві стіни взяла, можна взяти редагування. Ось, і тут є така команда об'єднати стіни. Зараз подивимося вирівнювання, розподілювання, об'єднати стіни, але вони в нас чогось, ця команда зараз заблокована. Ну, по ідеї, оце ось отут переформування. Можна отут в плані подивитися, може вона так, якби тут піде. Ось, об'єднати редагування. Ось, є. В плані вона працює. Перф... Редагування, переформувати, об'єднати стіни. Ось, і тепер е, пройом побудувався, є суцільна стіна. Ну, бо таким методом, як я показала, що коли ми маємо ось оці от прив'язки, ви ж їх поміряли, та, в своїй квартирі. От, то е, там бувають отакі от нюансики, що е, якщо точно побудовано, це правильно, так, то іноді в мене вже питалось, як робити так, щоб воно там так не було. Ну, в принципі, е, можна вибрати стіна. Ну, тут, бачите, ось тут стіна, її, в принципі, не видно. Я таскаю стіна Shift, е, щоб її знайти, ту стіну, ось тут десь там є. Так, стіна. Ось, отут, бачите, боки підсвітлюються. Я натискаю, не відпускаючи Shift, я натискаю ліву клавішу. І знову третя стіна, заходимо в редагування, переформувати, об'єднати стіни. І тепер ми маємо акуратно всі оці бокові грані, вони є, і тепер стіна, в принципі, вона і єдина з'явилася. Просто ми в процесі будували оці точки, використали її для побудови вікна, так, і потім ці точки, умовно кажучи, забрали редагуванням, щоб все адекватно у нас будувалося.